Вітаємо вас в майстерні ручного дугового зварювання. Майстерня розрахована на 15 робочих постів. Із них 8 змінного струму і 7 постійного, що дозволяє не лише засвоювати практичні навички, а й здійснювати моніторинг якості зварних швів при зварюванні на змінному та постійному струмі. При виконанні вправ зі зварювання застосовується джерело живлення постійного струму многопостовий випрямляч, де за допомогою баластного реостату регулюється сила струму. І джерело живлення змінного струму трансформатори ТДМ. Тема уроку – зварювання пластин напустковим з'єднанням без скосу кромок двобічним швом у напівстельовому просторовому положенні шва. Мета уроку – навчити зварювати з'єднання у напівстельовому положенні шва, вміти правильно обирати силу струму та швидкість руху електрода. Стельові шви зварювати найскладніше. Їх виконують зварники найвищої кваліфікації. Складність зварювання полягає в тому, що краплі металу намагаються скапувати вниз та утрудняється перенесення крапель із електродного металу у зварну ванну. Складностей можна уникнути, зменшуючи силу зварного струму на 15-20% порівняно з нижнім положенням, використовуючи електроди діаметром до 4 мм. Основною умовою одержання якісного шва є витримання дуже короткої дуги. Кут нахилу електрода до основного металу становить 70-80 градусів. Для виконання вправи зі зварювання напусткового з'єднання у напівстельовому положенні шва зробимо складання у нижньому положенні пластин з вуглецевої сталі товщиною 6 мм та встановимо деталь у напівстельове положення. Зварювання виконаємо електродами марки АНО-21 діаметром 4 мм. Силу зварювального струму при зварюванні стальових швів зменшуємо на 15-20% порівняно зі зварюванням у нижньому положенні.
Обговоримо, чи досягнута мета нашого уроку, складне напівстольове положення і які виникли труднощі під час зварювання, та які дефекти зварювального шва найчастіше зустрічалися в практичному завданні. Труднощі в підтримці короткої зварювальної дуги. Від цього виникають підрізи на верхній пластині з'єднання. Нерівномірність шва виникає через нестабільну швидкість переміщення електрода. В цілому мету практичного завдання виконано.